Сьогодні до мешканців села Щасливе Богодухівського району Харківської області приїхали дива, яскраве шоу, подарунки і все це разом із благодійним фондом Дениса Парамонова.
Такий складний час діти теж сподіваються, чекають якогось дива, якогось свята. Дуже гарно бачимо прикрашений зал. Дякуємо фонду Дениса Парамонова за підготовку до свята, за сприяння, за розвиток дітей.
Дякую за організацію, за постійну підтримку, за те, що діти мають такий острів, де можуть розвиватися, таланти свої розкривати. Для них повинні бути свята, розваги, подарунки. Вони на це заслуговують і потрібно їх підтримувати.
Неймовірно класно те, що фонд підтримує такі міста, те, що вони дають можливість дітям проявлятися. Ця вся атмосфера Нового року, вона дуже захоплива і неймовірно приємна.